Святові ковалів дві тисячі чотирнадцять бути. Через нестабільну ситуацію в державі донедавна проведення дванадцятого міжнародного фестивалю було під великим питанням. Гучно святкувати не на часі, вирішили його організатори, однак масовість події, попри все, забезпечена. Як стверджує співкуратор свята ковалів Віктор Вінтоняк, гостей фесту аж ніяк не поменшає, швидше навпаки. На три фестивальні дні з дев'ятого по одинадцяте травня до Івано-Франківська з'їдуться майстри роботи з металом із близько двох десятків країн.
Велика делегація з Росії буде, з Петер-, Санкт-Петербурга, з Москви. Е, будуть так само наш давній партнер Андрій Давішній з Криму, який вже багато років проводить майстер-класи для дітей з ковальства. Дуже цікавим є і запрошую всіх подивитися на майстра з Росії, який е, один з небагатьох має і знає тайну дамаської сталі. Він буде робити майстер-клас. Це дуже містична річ і дуже в-, варта уваги.
Окрім естетики та ужитковості, ковальство є невід'ємною частиною зброярства. У період реанімування вітчизняної армії організатори фесту прагнуть нагадати про це та продемонструвати збережений, попри все, зв'язок мистецтва і оборонної справи.
Я думаю, у нас буде такий тематичний, ну, час або місце для того, щоб показати, що ковалі завжди е, були якби символом і підтримували, починаючи від Запорізької Січі, закінчуючи там, хай зараз, можливо, та, не та зброя, але сама ідея, сам дух, то, що війна є війна, і ми можемо так само зробити певні речі для того, щоб та армія, наша армія мала підтримку, в тому числі від нас.
З-поміж традиційніших заходів на святі ковалів дві тисячі чотирнадцять презентуватимуть виставку орнаментального ковальства та черговий каталог кращих робіт минулого фестивалю. Відбудеться також ярмарок кованих речей. Із надією та вірою у найкраще продовжуватимуть і минулорічну пленерну тему позитиву. До трьох уже завершених композицій з цієї серії, які після завершення реконструкції прикрашатимуть вулицю Шевченка, додасться іще як мінімум одна із символічною назвою «Єднання».